У нас така погода. Так ляпає на лоба. Вау, пахнеть класно, манго. У мене тут така сочна зажарочка готується. Ячмінна. В общем, свиняча у нас <laughs> вдома була. Я взагалі не знаю, як люди про це не думають. Як люди не думають про людей. Їм пофіг. От два плюс один, одна пачка виходить, напевно, сім або шість, шість п'ятдесят. Мама близько. Іди сюди. Всім привіт. У нас така погода. Так ляпає на лоба. Просто капець. Ой, буде по снігу завтра вже, напевно. У нас уже плюсова температура. Я приїхала з роботи. Коля ще працює. Я зараз їду, у мене купили сукню. Зараз запакую і поїду відправлю. Завтра, до речі, можливо, теж розберу трішки гардероб, ті блузки, які я не ношу. Можливо, виставлю перед Новим роком, можливо, хтось щось купить собі. Йду додому, закину стірку, заберу посилку, поїду, видрукую етикетку, відправлю посилочку, поїду на закупи. Чоловік працює, то прийдеться все самі робити. Приїду, чекає мене готування. Завтра вихідний. Нам треба було би поприбирати, але я так до Колі говорю. Завтра вівторок, може, дотягнемо так до п'ятниці, <laughs> щоб не прибирати, бо ми зазвичай на вихідних прибираємо. Хто не ненавидить прибирати? Поставте подобайку, бо я то песик. А де нас хлопчик? Де нас хлопчик? Зараз буде летіти. Бо я можу готувати, але прибирати це просто не моє. А де ти нас хлопчик? Де нас хлопчик? Бадюля, мама близько. Іди сюди. Ой, ти моя бона. Ой, ти мій песик. Песик мамин. Ой, ой, мордочка мамина. Була в Росмані, купила собі кондиціонер для волосся, бо в мене закінчився. Роздрукувала фотографію для посилочки. Потім заїхала в магазин білизни, купила собі дві пари Я не знаю, як це гарно назвати. Трусики, трухани, <laughs> тріпіла. Як це назвати? Ну, в общем, нижня білизна. Купила собі банку таку, як всім, заїхала в Екшен. Як то по-українськи освіжитель воздуху. Забігла в Кауфленд, купила фольги, купила папір. Я не знаю, чи я буду робити з цього магазину розпаковку, бо я не знаю, чи я все <clears throat> винесу до хати, бо Коля ще на роботі. Тепер я їду в Бідронку на якісь закупи і буду ставати до готування. Бо вже, в принципі, дуже багато і времени. Мені це все зайняло. Я завжди, зазвичай, коли мені приходить посилочка, вірніше, приходить те, що у мене купили якусь річ, я зазвичай відсилку роблю в той самий день. Це хіба що хтось пізно ввечері купив, і я на наступний день. Я не люблю висяки, от і все. Тому і перед виходним я, наприклад, ну, мені класніше сходити чи зробити все сьогодні і завтра мати практично вихідний день. Але я розумію, що сьогодні я, наприклад, собі манікюр не зроблю, тому я це переношу на завтра. Але сьогодні чи я зроблю готування і всі справи в інтернеті, це під знаком питання. До речі, у мене ще замовили, дівчинка замовила гель і коктейль, який я пила, і я е, задумуюся про те, що я би хотіла дуже сильно замовити кавовий коктейль. І коли я замовляла собі новий гельчик із медом, я задоволена, що я його замовила, але я не закінчила курс пити алоє гель персик. От, тому вчора я зробила ще замовлення на персик. І ще одна дівчинка замовила у мене персик. І я собі замовила ще персик. От, а вчора була така акція, що неважливо, наскільки ти замовиш, доставка безкоштовна. Тому я думаю, що завтра та посилочка прийде. Ну, все, якось так, думаю, всі повиїжджають. Я, до речі, завжди переживаю за те, як люди зможуть виїхати. <laughs> Хоча багато хто взагалі за це не переживає. Я переживаю, коли я стану, наприклад, і бачу, що я, в принципі, можу трішечки подвинутися, щоб ще одна машина влізла. І я від'їжджаю назад. Ну, в общем, я думаю про людей. А інколи я приїду на парковочне місце, да, парковка, наприклад, там для п'яти машин. І три машини так поставлені між собою, отакі дирки, туди мопед може тільки, чи скутер якийсь влізти. Я взагалі не знаю, як люди про це не думають, як люди не думають про людей, їм пофіг. От мені не пофіг, я, блін, двадцять разів перепаркувалася.
Або, наприклад, я іноді під'їду до машини, да? Я виходжу, мені нормально. Я думаю, б**, якщо за, за кермом грубша людина і вона не зможе вийти, я вст- заводжу ще машину, протягую вперед. І, ну, я не знаю, чому в мене таке. От я думаю, так, треба, щоб і мою машину не вдарили, і щоб, наприклад, якщо грубша людина, щоб йому нормально було війти. От я не знаю, всіх таке, напишіть, хто керує, е, у вас теж так є, що ви думаєте про людей, що, як іде. Привітики, давайте робити розпаковку. Дивіться, в коментарях писали, що хотіли би ціну до моїх розпаковок, бо цікаво. Я буду говорити те, що знаю, що плюс-мінус, бо цін, коротше, конкретних я не знаю. Сосиски такі купили, я не знаю, по чому вони. Орієнтовно десь двадцять два злотих, можливо. Тут кіло двісті. Була мука по акції, вона, напевно, по два п'ятнадцять чи що. Була мука два плюс один. Дві купуєте, одна подаруночок. Бадік, тікай. М'яско то саме. два плюс один, одна пачка виходить, напевно, сім або шість п'ятдесят. М, Білий рис до трьох злотих, напевно. Була акція. Взагалі творог коштує десь теж до два сімдесят шість, можливо. Друга пачка шістдесят відсотків знижки було. Ліптон чай. Це упакування дев'ять злотих, а це упакування вісім злотих. І коли купуєш дві, то одна була шістдесят відсотків знижки. Кукурузка була по два дев'ятнадцять теж на знижці. Сир, напевно, по сім злотих, коли купуєш дві, теж якась там скидка. Хіба по сім злотих або по шість п'ятдесят, але, напевно, по сім. Вафлі без поняття, напевно, злотих три. Булгур три п'ятдесят, плюс-мінус в такому районі. Відро це було по акції, такий творог, можливо, щось і спечу, п'ять злотих. А взагалі він, напевно, злотих може вісім, сім, можливо, навіть і десять. Ну, скидка була, напевно, злотих десять. три шістдесят дев'ять, це знаю. Аліметто, така творожна помазка. три п'ятдесят макарони. Каша, я не знаю, тут вона називається ячмінна. В общем, свиняча у нас <laughs> вдома була. Каша свиняча. два п'ятдесят, напевно. М'яско теж по акції. Взагалі ця упаковка двадцять три злотих, це бедра такі курячі. А були вони по акції, напевно, одинадцять злотих коштує цілий, ціла пачка м'яса. Ось чек мій.
Я вам покажу е, зблизька. Можливо, комусь буде цікаво, то пройдетеся конкретно. Хлібчик чотири злотих. Бананя п'ять злотих за кілограм були по акції. Моцарелка, не знаю, два з чим-то, може три. три злотих або два сімдесят дев'ять, щось такого. Ой, бо скільки ж ця цибуля була? Скільки тут? чотири кілограми. Напевно, сім п'ятдесят були по акції. Баді, Баді побачив банани. Капуста. Злотий сімдесят три чи сімдесят шість за кілограм. Тут, напевно, два, можливо, до трьох кілограм. Порошок майже три літри. Е, а скільки він коштує? Зараз я вам скажу. тридцять чотири злотих коштувало. В принципі, було й дешевше, Бадік, тікай. Це, в принципі, з Бідронки все. Ще було у нас п'ятнадцять літрів води. Вони в машині, бо я і так ледь все донесла. Просто як у мене руки тряслися. Але хотіла зробити розпаковку до того моменту, коли Коля прийде. Кому цікаво, це закупи з Бідронки. Кому цікаво, що це таке? Телевізор. Кому цікаво, призупиніть собі і подивіться, приближте. А зараз розпаковка з того, що я вам коротенько розповіла. Швидесенька розпаковка. Із Росмана була така отживка. Вау, пахнеть класно, манго. Вона коштувала двадцять сім злотих. Із Кафланда були такі ролики. Потім папір, фольга і рукав для випікання. Потім е, був такий сирничок. Не продирявився. Це коштувало сім злотих. Оце, не знаю, фольга коштувала дев'ять злотих. Три бато... чотири батончика кето по три п'ятдесят. Шоколадка чорна з солью і карамелью. Коштувала сім злотих. Так, ось чек з Кауфланда на п'ятдесят п'ятдесят праві скупилася. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Бананчика хочеш, да? Бананя хочеш, да? Ти моя зоя. Ще я купила ось таку білизну. Це дев'ять злотих.
Коштувало, в магазин заїжджала. А це п'ятнадцять. Далі це сім п'ятдесят. Ні, це п'ять п'ятдесят. А це сім п'ятдесят. Пшик. А, приємно пахнить. Але взагалі ці штуки дорогі. Це я в екшені купувала, такі самі бюджетні, в туалет. Так, це я забрала з машини. До речі, термолосьйон класна штука. До речі, знаєте, що я вам скажу? Що читала відгуки багатьох людей, що навіть у дітей, в яких був цілу ніч кашель, от дитина не могла заснути, бо кашляла. Берете, натираєтесь. До речі, я теж натираюся завжди якимись зігріваючими маськами, і дитина засинала по відгукам людей. Ну, будемо пробувати і розповідати. Тому класна штука. А ще вона мені досталася в подарунок, бо я заказала два гельчика і плюс такий класнючий подаруночок. Це просто вау. Кому потрібно, пишіть в директ. І купила, звісно, що таку банку. Я не могла себе не порадувати. Вона мені тоді дуже сподобалась, вона коштувала майже чотирнадцять злотих. Я хочу зробити так зараз при вас навіть. Дивіться. А в цю баночку, я не знаю, що ми. Щось пересипемо, можливо, рис, можливо, щось інше. Подивимося. Зараз беремо свої запасики. Дивіться, я людина, в якої є стабілізатор. І я знімаю вам розпаковку, опираючи це об чайник. Хоча стабілізатор стоїть на кухні. Клас. І засипаємо в баночку. Я завжди замовляю семірку. Мені е, класно. Не хочу сильнішої. Мені класно така слабенька. Пам. Все. Нова баночка для кави. Дуже гарненько виглядає. Ось таке, йо-йо. Баняня хоче. Це ж не відчепиться просто. Іди до мами на ручки, привітайся з усіма. Йди. Почекай. Почекай.
<laughs> Не. Вкусний банан. Ця собака за банани зробить все, що хочеш. От він вреднічає, да? Щось там робить, грається тим, чим я не дозволяю, або забрав у мене шкарпетку, чи там білизну яку, чи що, і не віддає. Або там е, вкусняшки, які ми йому купуємо, там желяки, оті ухо. Да, уже він догризав його і мов удушиться тією малесенькою половинкою. Я йому говорю, віддай, я дам банана. І він не віддає. Бо це собака банан. Пустіть його на ту гілку з бананами, то він там все роздере, і дерево те, да? Зай. Тому ми банани зберігаємо в холодильнику. Бо цей клієнт просто ви, вискочити може туди на стиралку. <laughs> Тобі шкурку з'їв, да? Да. Ти моя лівка, мамуніна. Все, будемо готувати. Зай. Будемо готувати? Готувати будемо? Будемо готувати. М-м. Оп! Оп! Такі очі були розгублені. Дивіться, що я з цим хочу зробити. З цим і з цим. Напишіть швидесенько в коментарях, поки я не, не почала вам показувати, як ви думаєте, що це буде за блюдо? Чи готуєте ви таке щось смачненьке? Ой, я не знаю, п'ять годин. А ти песик? Ти любимий песик? А де Коля? А де Коля? А де Коля? Баді, де Коля? Де Коля? Де Коля? А де Коля, баді? Ні, там Колі нема. А де Коля? Баді, де Коля дівся? Чого Колі нема? Де Коля? А де Коля? У мене тут така сочна зажарочка готується. Це буде пловчик. Надіюся, ви вже там написали, що я тут робила. Дивіться, ви таке колись робили? І котлети всередині вафельки. Тепер все це мочонькаємо у яєчко і на сковородку. Тут просто пекельна кухня, тут булгурчик, тут смажиться, там уже посмажено. Трошки підгоріло, бо огонь завеликий включила. Тут ще це, тут гречечка у мене готовлена. Ось. І я помащу все таким олійкою всім. Це мені вже все на завтра, все, вже кінець цьому всьому. Там у мене м'язко, тут стірка, зая, тут от, от жиру, щоб не так ляпало, щоб підлога не заляпувалася. Такий собі лайфхакчик, ну, щось там трошки рятує, да, зай? Хух. Це дійсно хух. Готовка зайняла у мене три з половиною години.
Я в шоці, хоча по факту дуже багато зайняло часу ті вафельки смажити і робити. Ой, такі справи. Зараз роблю справи в інтернеті і відпочивати. Завтра вихідний. Можливо, щось буде цікавеньке, можливо, ні, ще я не думала про це. Тому дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую, що дивилися цей влог. Поставте вподобайку, напишіть коментар. І до зустрічі в наступних влогах. А наступний влог завтра.